Сьогодні будемо говорити про таке захворювання, як аутоімунний тиреоїдит. Що це таке, які симптоми і яке лікування?
Ну, принаймні, як каже Google, це запальне захворювання щитовидної залози, яке характеризується патологічним пошкодженням та або руйнуванням фолікулів і фолікулярних клітин. Що ж, я думаю, що все ж таки лікарка, спеціаліст нам більш про це краще розкаже.
Я тобі зараз ще хочу таке цікаве сказати, що застаріла назва цієї хвороби називається тиреоїдит Хашимото. Тож так, дійсно, дуже цікаво, хочеться більш детальніше про це дізнатися. І в нашій студії вже Лілія Руденко, сімейний лікар медичного центру STARDOCTOR. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про цю хворобу. Взагалі таке цікаве названня Хашимото. Що значить, звідки пішло?
Це пішла назва з Японії, тому що саме там вперше виявили цю хворобу. Але насправді зараз вона називається просто аутоімунний тиреоїдит. І простими словами, це тоді, коли наша власна імунна система починає в певний момент руйнувати власні клітини щитоподібної залози. І це неперервний процес, і він, на жаль, не може вилікуватись до кінця навіть з цією, ну, з современною медициною.
Скажіть, будь ласка, а це захворювання з ним народжується, чи воно впродовж життя може з'явитись?
Ні, воно впродовж життя з'являється, і насправді пусковими чинниками є вірусні захворювання, такі як герпес-вірусні, ротавірусні, ентеровірусні, тобто якщо людина дуже сильно гостро перехворіла, і також вчені не виключають спадковий фактор.
Тобто за такою назвою, яку ми не часто чуємо у повсякденні, ховається, наскільки взагалі це страшне, серйозне захворювання і як з ним чи жити, це постійне приймання пігулок, якщо, як ви кажете, воно повністю не вилікується.
Дивіться, такого етіологічного лікування, яке повністю позбавить людину, його не існує. Ми можемо просто призначити антиоксидантну терапію у вигляді вітаміну Д, ми можемо призначити селен, який буде сприяти покращенню роботи щитоподібної залози. Ми можемо людині призначити фітопрепарати, знову ж таки, для покращення роботи. Але так, що ми дамо якусь пігулку і людина вилікується, такого не існує. В чому складність цієї хвороби? В тому, що кожного дня руйнується певна частина клітин, і вона заміщується сполучною тканиною, яка, на жаль, не може нести повністю функцію щитоподібної залози. І, звісно, із часом, у когось це 10 років, у когось це 15, але з'являється таке захворювання, як гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози. І отут же ми дійсно призначаємо лікування і коригуємо цей стан, і досить таки успішно. Тому людина, в принципі, буде жити довго, щасливо, вона повинна просто щороку здавати аналізи і робити певні обстеження.
Які симптоми?
Симптоматика дуже незначна. Тобто людина може навіть ходити і не знати, що в неї аутоімунний тиреоїдит. І це може бути як випадкова знахідка на УЗД дослідження, або якщо вона вирішила зробити чекап організму і там виявили антитіла.
Добре, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви казали про аналізи. Які саме аналізи потрібно здавати? І чи, можливо, погіршення шкіри, невже жодних симптомів немає, людина нічого не відчуває?
Просто дискомфорт в області шиї, іноді слабкість, сонливість, але це ж не специфічна симптоматика, вона може бути при і інших захворюваннях, і анемії, і зовсім інших. Тому це не специфічне таке захворювання.
Щодо аналізів, які саме аналізи слід здавати?
Аналізи. Якщо людина ніколи нічого не здавала, вона здає первинний комплекс ТТГ, Т3, Т4 вільні, це саме гормони ми дивимось, і АТПО, АТТГ. АТПО – це антитіла до тиреопероксидази, це фермент щитовидної залози, який міститься в колоїді, фолікулярному колоїді. І антитіла до тиреоглобуліну. А тиреоглобулін – це теж він міститься в колоїді.
Тобто, а можна сказати так, що, наприклад, якщо людина хворіє там вірусом герпеса або має анемію, то вона більш уразлива перед цією хворобою, і вона може не...
Ні, так не можна сказати.
Угу. Добре, зрозуміло.
Такої прямої залежності не існує.
А є розуміння, від чого залежить виникнення цієї хвороби?
Я ж кажу, це спадковість може бути, просто спадковість по материнській лінії, по жіночій.
Спадковість, так.
Ви також зазначили те, що це може бути після того, як людина сильно перехворіє після чогось.
Так, але не у всіх людей виникають аутоімунні захворювання, це перше, тому тут все ж таки спадковий фактор має якусь роль. А по-друге, те, що після вірусних інфекцій можуть виникати і підгострі тиреоїдит, а це вже зовсім інше захворювання. Тому такої от прямої кореляції, що перехворів вірусним і в тебе з'явиться аутоімунний тиреоїдит, її не існує. Може з'явитися і підгострий, а може взагалі нічого не бути.
Тобто, якщо людина буде слідкувати, якщо вона виявить в себе цю хворобу, якщо лікар призначить їй лікування і вона буде чітко йому йти, чи можна сказати, що її життя не зміниться в цілому, і в жодному разі вона, от, наприклад, як багато хто може подумати, що вона рано вмре?
Ні. Зовсім ні. Вона буде жити повноцінне життя, народжувати дітей і онуків виховувати, все буде добре. Але головне, щоб вона просто моніторила свій стан щороку і робила УЗД-дослідження і ці аналізи, які я сказала. Але давайте, от я ще хочу наголосити, що постійно щороку моніторити антитіла, якщо їх виявили первинно, немає сенсу, тому що ми не лікуємо цифру антитіл. Тобто все, окей, є аутоімунний тиреоїдит, ми розуміємо, що він буде до кінця життя з людиною, і щороку бігти і витрачати кошти на ці аналізи не потрібно. Просто тоді здаєте ТТГ, ну і Т4 вільний.
А кажучи про дітей, ви сказали, що також є і спадковість.
А можна якось на ранніх стадіях дітей вести на аналізи, аби виявити, чи є в них ця патологія, чи немає, чи це зовсім ніяк не виявляється, лише в дорослому житті там воно десь може проявитись?
Ну, в мене були вже дітки з аутоімунним тиреоїдитом, наймолодшого, якого я бачила, це 10 років, початок хвороби.
І чи відрізняється лікування діточок і дорослих?
Ну, насправді ні, теж селен, вітамін Д. Просто фітопрепарати вони для дорослих, а для дітей ми призначаємо препарати селену, це мікроелемент, який сприяє покращенню щитовидної залози, і вітамін Д.
Скажіть, які наслідки, якщо не дотримуватися лікування, порад лікаря?
Наслідки гіпотиреоз. Просто у когось він почнеться раніше, у когось він почнеться пізніше. Але все одно наслідок один той самий, це буде зниження функції щитовидної залози з часом.
Щитовидна залоза, багато про це хто знає, і от харчування цікаве дуже. Чи якось буде змінюватися харчування, ну, під час цієї хвороби, чи нічого такого немає? Там, наприклад, яблука їсти можна або не можна, там виноград їсти можна або не можна, бо, наприклад, і навпаки, що бажано більше їсти, бо от при анемії більше яблука потрібно якраз, до речі, їсти там щось, печінку і так далі. Чи є якісь такі рекомендації?
Дуже дякую за це питання. Воно розповсюджене, тому що люди читають інтернет і вони бачать, що існує так званий аутоімунний протокол. І були дослідження, які показали, що в довгостроковій перспективі, на жаль, немає доказової ефективності цієї дієти. Що вона включає в себе? Це певні обмеження глютену, молочних продуктів і пасльонових. Але немає доказовості, що це дійсно повпливає на довгострокову перспективу у людини, і вона дійсно вилікується. Ні, можливо, в короткостроковій перспективі трошки знизяться антитіла, але потім все повернеться знову.
Тож, які рекомендації, наприклад, по харчуванню ви можете надати? Ви сказали, що, в принципі, ця дієта, вона ще не доказано, що вона дієва.
Вона не доказова, але, в принципі, нічого страшного не буде, якщо людина трошки зменшить кількість глютену в своєму раціоні або молочних продуктів. Але це не потрібно повністю виключати, обмежувати, бо можливе порушення харчової поведінки, і це теж не окей. Просто слідкувати за своїм здоров'ям, здавати чекап і звертатись.
Тобто це всі рекомендації, які ви можете дати людям, чи, можливо, є ще щось, на що потрібно звернути увагу, кажучи про цю хворобу?
Наразі так. Звернути увагу потрібно на свій стан свого здоров'я. Тобто, якщо ви реально бачите, що ви сталі бліді, сонливі, постійна втома, не можете себе зібрати докупи, то це потрібно все ж таки перевірити стан щитовидної залози.
Що ж, колего, маю думку, що нам треба з тобою <laughs> сходити до лікаря, сподіваємося, так.
Взагалі треба дбати про своє здоров'я, і саме для того ми запросили вас, саме для того ми щоранку ведемо цю рубрику. Дякуємо дуже, що доєдналися і завітали до нас сьогодні.
Так.
Так, я ж нагадаю, з нами була Лілія Руденко, сімейний лікар медичного центру «STARDOCTOR». Що ж, я гадаю, що ми ще обов'язково з вами зв'яжемося особисто, аби теж, можливо, здати ці аналізи і усвідомитись в тому, що ми здорові, і вам, глядачі, рекомендуємо зробити те ж саме. Тож, дякуємо вам, а ми будемо переходити до
Дякую.